Українці, якщо ви проживаєте в Одеській області, ну, в принципі, неважливо, у вас є можливість відвідати подію, яка відбудеться в Ізмаїлі 22 червня 2025 року, тобто ось незабаром. І це буде не просто подія, це буде подія просто пушка, ракета, адже мова буде йти про все про гроші та лідерство. Заплануйте приїхати 22 червня в Ізмаїл на цей івент, щоб наживо послухати та поспілкуватися з цими людьми, які просто пахнуть грошима та мають такі результати, про які ви тільки мрієте. В Ізмаїл приїдуть супер люди, і від того я просто в захваті, і тому поспішаю поділитися з вами цією інформацією через це відео, щоб запросити особисто вживу прийняти участь в цій події. В рамках підготовки до цієї події запрошую вас на свій майстер-клас «Як легко почати заощаджувати та інвестувати», який я проведу в телеграм-каналі івенту в суботу, 14 червня о 10:00. Порозмовляємо про сучасні напрямки в інвестуванні та можливості, які відкриваються від їх використання в своїх інвестиціях, і про які ви, до речі, можете детально дізнатися на івенті в Ізмаїлі 22 червня. Пишіть в коментарях слово «івент», щоб я надіслав посилання вам на цей ефір.